Ось кілька ознак, за якими можна перевірити, чи ти справжній живеш своє життя, чи знаходишся в жертві. І перше, тебе більше не тригерить чужа поведінка, бо ти починаєш бачити у кожного свій шлях, і кожен має право йти ним так, як може, і як прагне його душа, отримуючи свій досвід. Друге, тобі не соромно за свої емоції та почуття. Ти не втікаєш від них і не ховаєш їх, ти просто дозволяєш їм бути і легко змінюєш їх тоді, коли вони вже не відповідають твоєму станові. Третє, ти перестаєш засуджувати себе і інших, бо розумієш, у кожної людини різний рівень свідомості, і ніхто не зобов'язаний бути ідеальним. Четверте, ти більше не чіпляєшся за правду і справедливість, бо бачиш глибше і усвідомлюєш причинно-наслідкові зв'язки, які не вкладаються у дитячу позицію «я правий, ти ні». П'яте. Ти починаєш бачити себе в інших, навіть коли хтось викликає біль. Ти вже не шукаєш винного, ти дивишся через призму «причина в мені», і яка моя частина зараз потребує уваги, і де я себе не приймаю. І шосте, і, можливо, найглибша ознака – ти перестаєш воювати з життям. Ти починаєш довіряти не з наївності, а з глибини, бо відчуваєш усе, що відбувається для тебе, навіть коли боляче. Це і є шлях твоєї еволюції бути кращою версією себе. Не завжди легкий, не завжди зручний, але головне, що справжній. Підпишись на мій канал та відкривай в собі справжнього себе. Обійняв.